Наша протиповітряна оборона минулої ночі збила всі ворожі цілі над Києвом, а це 20 шахедів та дві ракети. Рятувальники повідомили про падіння уламків у чотирьох районах столиці. В одній з багатоповерхівок вщент зруйнована квартира. Господаря шпиталізували. Також поранення отримала дівчина із сусіднього будинку. Її теж доправили до лікарні.
Маємо успішну роботу протиповітряної оборони. Знищило 20 іранських шахедів. Усі шахеди, які летіли, були уражені. Також знищено дві крилаті ракети «Калібр».
Не припиняється терор мирних жителів Донеччини. Окупанти гатили із авіації, артилерії та мінометів. Накрили вогнем 12 населених пунктів. Постраждали восьмеро місцевих, знищені та пошкоджені цивільні об'єкти, житлові будинки та автомобілі. Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої російської атаки по Запоріжжю зросла до 20, з них восьмеро дітей. Більшість нині під наглядом лікарів. Загрози їхньому життю немає. Наші бійці просунулись навколо Бахмута, зараз закріплюються на зайнятих рубежах. На цьому відео видно, як Збройні сили України знищують ворожий танк Т-80. А на Лиманському та Куп'янському напрямках противник накопичив потужне угрупування. За добу майже 700 разів обстріляв наші позиції з артилерії та вдарив авіацією.
Відбулося три штурми: два біля Новоселівського, один біля Білогорівки. Всі були відбиті. Ворог поніс втрати, 28 окупантів знищено, 120 поранено. Також знищено два ворожі БМП, самохідний міномет 240-мм «Тюльпан».
Окупанти несуть втрати на запорізькому напрямку, а зриваються на місцевих. Вдень і вночі шукають диверсантів. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров.
Вони серед ночі приїжджають до під'їздів, до квартир або до будинків приватних. Вони будять всю вулицю, але або весь будинок, когось наглядно, показово виводять з квартири в наручниках і саджають у автівку. І це вони роблять для того, щоб залякати цивільне населення.
А командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв записав відео, де висловив слова вдячності кожному, хто захищає Україну.
Завдяки цим людям Україна стоїть і вистоїть під час будь-яких ворожих дій. Ми націлені на нашу перемогу. Ми впевнено крокуємо до неї. Ми зробимо все для того, щоб вона наступила якнаймога скорше.
Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.